Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте березня, і сьогодні ми будемо масово садити а, картоплю на продаж. Мається на увазі молоду, навіть ультраранню, я сказав би, тому що я ось розкидав, бачите, перегній з компостної ями, солома, там квіти, залишки від квітів, там бур'ян, і це воно таке, наприклад, ось гниє в такій компостній ямі. І потім я розсипаю його ранньою весною по городу. Да, її, звісно, на соток десять у мене не вистачить, але пару соток я перекрив. Ну, я самі такі топові грядки, які зазвичай родять, я їх удобрив. А там а, поверху, там вище виходить цього всього, то там будуть добрива в основному по листу. Я тут теж буду по листу проходити, ну просто тут самі такі топові, тут трошки збирається волога, то врожай тут найбільше завжди був по грядкам, якщо так брати. То сьогодні ось зараз батьки приїдуть, ми будемо садити а, масово картоплю. Я думаю, відео буде пізніше стосовно посадки, а може виставлю завтра, тридцятого числа. Просто показую, от яка у нас зараз ситуація. І, а, щоб ви розуміли, сьогодні ми будемо по, по чорному дивувати людей. Тому що навіть у нас ще, щоб ви розуміли, ніхто мотоблоком перегній на поле не завозив і не розкидав. А чого так рано? Дуже багато роботи. Тому що а, багато в цьому році батьки насіяли помідора, перця, а, часника багато треба буде прикопувати. Тобто скоро вже його прикопувати треба буде. Плюс садити ще мені треба полуницю трохи, докопати людям саджанці, які а, чекають. І роботи дійсно багато. А, і це ще при тому, що я зараз знову виходжу на роботу з, від, з, від, з відпустки, да, так співпало. І а, хочемо її кинути рано, дуже рано хочемо кинути. Да, я дивлюсь, там погоду йдуть приморозки на початку квітня, чуть пізніше, навіть десь п'яте квітня, може четверте, шосте, десь в таких числах. А, в день пару градусів тепла, вночі йдуть приморозки, але це не страшно. Тому що більш всього, що я зніму з хати своє агроволокно, я накрию агроволокном. У мене є трохи агроволокна білого, і я думаю, що полуниця буде, не полуниця, а картопля буде половина як мінімум посаджена під агроволокно. У мене його дійсно багато, може, може, таке ще буде, може хтось ще відправить в цілях якоїсь реклами, може Агринь мені ще виділить якийсь рулон. Це було б, звісно, круто. Тридцяточкою накрить, ну, ну, якийсь рулончик там до ста метрів, я, звісно, був би не проти. А так тут нічого важкого. А, вже як батько буде виорувати ділянку, я думаю, теж для вас запишу відео. Більш всього, що будемо розсипати ще добрива зверху, які не знаю, які вони купили, ніхто його в ямку сипати не буде цього разу. Більш всього, що будемо і ще й садити під плуга, щоб за день його тут все посадити. А у мене тут десь вісім, ну може Може десять соток землі максимум, які треба засадити картоплею. По сортам теж буде в наступному відео, якими сортами ми будемо засаджувати. В тому році, да, я садив двадцятого чи двадцять другого березня. Садив там зверху, тут трошки, ну, пристройки допомагали. А, ну, були сильні приморозки навіть, агроволокно замерзало, в розорах теж була вода стояла, якщо дощі проходили, то була корочка така. Я б сказав би, навіть майже лід замерзав. І нічого, біле агроволокно рятувало, навіть я був здивований, що на стику листя і агроволокна не сильно то вона і примерзала. А, то я думаю, що навіть якщо вона зійде, а садити будемо такими невеличкими зубцями, там малесенькими, вона тако надзублена, це саме то, щоб кидати її в таку, ну, не теплу землю. Тому що якщо великі ростки, таку землю вони можуть просто повідгнивати. І все, посадимо, кинемо її. Будемо одні з перших, як мінімум, я думаю, на ць-, в цьому, в цьому, в цьому районі міста. А потім побачимо, я думаю, люди почнуть садити. Там тепло якісь іде, я думаю, люди будуть садити. Понятно, що ще будуть заморозки, тому що на сорок святих, по-моєму, були заморозки, і треба чекати сорок днів заморозків по ночам. Да, я думаю, що вони ще й в травні можуть бути. Така погода мінлива, і щоб таку рань дійсно садити на півночі України, на Поліссі, то ну, без агроволокна особливо, ну, немає що ловити, друзі. Ну, а це наступні відео, тому ставте лайк і всім до зустрічі.